Друзі, ще раз кажу вам доброго дня. На п'ятому каналі триває марафон «Україна понад усе», денна його частина. І так сталося інформаційно, що сьогодні у нас значна увага прикута до Закарпаття. Попередня студія була присвячена тим рішенням, які приймають місцеві депутати. І ще одна тема, яку ми сьогодні збиралися обговорити, це вирубка закарпатських лісів.
А що нам сказав от Ярослава Галас?
Карпатських лісів.
Він каже, ми хочемо децентралізації чи там автономії, там вони будуть розбиратися, хай розбираються.
Що вони хочуть, так?
Тому що Київ тримає в контролі повністю вирубку наших лісів, а їх вирубують безбожно, принаймні так він нам сказав. Ну от ми будемо зараз це розпитувати заступника міністра екології та природних ресурсів Світлани Коломієць, яку вітаю в нашій студії. Добрий день, пані Світлана.
Добрий день.
Добрий день. Дякую за запрошення.
От дивіться, я зараз дивлюся на ось цю урядову ініціативу 28 березня. Це Кабінет міністрів заборонив своєю постановою суцільну санітарну вирубку дерев у заповідних зонах біосферних заповідників, національних природних парків і так далі. А якщо подивитися реально на те, що на Закарпатті робиться, ну хоча б навіть там є навіть такі спроби навіть порівняти, як виглядала та сама гора там 10 років тому, там 20 років тому.
Угу.
Ні, там не 10 років, там рік різниці.
Рік і вже там просто реально екологічна катастрофа у зв'язку з вирубкою лісу.
Рік різниця.
Ваше міністерство стежить тільки потім за екологічними наслідками цієї вирубки лісу, чи має якісь ще механізми впливати на ось цей дурдом, який там робиться?
Ви зачепили дуже болючу тему, насправді, від самого початку. Вона для нас болюча ще й в тому аспекті, що Державне лісове агентство, яке, по суті, є агенцією, яка управляє одним з ключових природних ресурсів країни – лісами, не підпорядковане Міністерству екології та природних ресурсів. Ми говорили з вашою колегою про те, що ще в 2012 році Державне лісове агентство було перепідпорядковано Міністерству АПК. І цілком природньо і зрозуміло, що люди асоціюють ліси з Міністерством екології, це нормально і так би мало бути. Да?
В цілому світі так?
В цілому світі, в нормальній країні абсолютно. На жаль, у нас не так. І сьогодні ми реального впливу на діяльність Державного агентства лісових ресурсів не маємо. На жаль.
А за екологічними наслідками?
Державне агентство лісових ресурсів підпорядковується Міністерству агропромислової політики.
Так.
От скажіть, будь ласка, які законодавчі механізми ви зараз можете застосовувати для того, щоб якось співпрацювати між двома міністерствами, так?
Ну ви ж в межах одного уряду, в принципі, так.
Контролювати діяльність. Так, безумовно. Тут питання, розумієте, у нас принципово різні підходи до цього. Якщо Міністерство агропромислової політики розглядає це ліси як ресурс, та, як господарський економічний актив, то для Міністерства екології це в першу чергу питання охорони природи.
Угу.
І у нас колізія інтересів абсолютна, тому співпрацювати достатньо складно. Ми свого часу, десь рік тому, реєстрували, дружні народні депутати реєстрували законопроект про перепідпорядкування Державного лісового агентства назад до Міністерства екології і природних ресурсів.
І без результату.
І він, на жаль, не потрапив навіть на перше читання.
Дивіться, я от кинула посилання нашим режисерам, та стаття про те, що депутати Закарпатської ОДА ввели мораторій на вирубку карпатських лісів. І там є, от, наприклад, говорять, що в Румунії президент Клаус Йоханніса підписав закон, який прирівнює до загрози національної безпеки незаконну вирубку лісу або будь-які інші дії, які загрожують водним, лісовим чи земельним ресурсам. От людина вирубала 1 гектар лісу, загроза національної безпеці.
А отже, кримінальна відповідальність.
У
Дуже, дуже правильний підхід.
нас є ну, така законодавча ініціатива, щоб аж так.
Угу. Ну, на сьогоднішній день і ні, і, на жаль, ви розумієте, нам взагалі дуже складно екологічні ініціативи проштовхувати через парламент, оскільки складна економічна ситуація, в першу чергу пріоритет завжди віддається економічним інтересам на сьогодні. Все, що стосується екології, природних ресурсів, відкладається, відсторонюється. І нам дуже складно буває доводити про те, що ті чи інші рішення не можна ухвалювати, тому що це буде завдавати непоправної шкоди. Знаєте, це відомий жарт про те, що якби дерева роздавали Wi-Fi, то, напевне, ліси б менше рубали, але вони, на жаль, всього-навсього забезпечують нас киснем, яким ми дихаємо.
Угу.
Люди не усвідомлюють довгострокових, як правило, наслідків тих чи інших дій, а в короткостроковій перспективі, звичайно, питання економіки, питання господарства мають пріоритет.
Хто має право рубати ліс?
Має право рубати ліс Держлісгосп в тому випадку, коли це встановлено, внормовано, в тих обсягах, я маю на увазі, які там передбачені планами. А в тому, що стосується нашого відомства, в заповідниках, в національних природних парках є спеціальні відповідні служби, які можуть здійснювати санітарні вирубки. Тобто там, коли дерева загрожують, є, скажімо, якісь нюанси після непогоди, да, потрібно щось зрубати, вичистити, або лінії електропередачі і так далі.
Угу. Лінії електропередач?
Ви розумієте, в такому випадку можна здійснювати санітарні рубки, але, знову ж таки, не суцільні. Так?
Окей, я зараз не до специфікації рубки лісу, тому що ну от я зараз можу вам показати, тепер ми ще й глядачам покажемо, так, оцей варіант. У Карпатах вирубка лісу досягла масштабів екологічного лиха. Так? От про екологічний аспект можна би було говорити, якби в нас існувала кримінальна відповідальність за вирубку лісу. Я от зараз дивлюся на офіційному от сайті, тут, правда, рубрика «Ліси Черкащини», має значення, але це урядовий портал.
Угу.
Так? Так там я дивлюся, якісь там згідно кодексів, там йдуть адміністративні правопорушення,
Да, адміністративні правопорушення.
там штрафи.
Штрафи. Так я вам більше скажу, навіть з широко відомою на сьогодні дуже гучною темою бурштинів, хоча є і кримінальна відповідальність, але вона переважно застосовується у формі штрафів.
Про бурштин ми поговоримо окремо.
Добре, добре, але
Давайте все-таки про екологічний момент. Тобто, дивлячись на цю вирубку лісу, вона в промислових масштабах, І наслідки, ну я наслідки навіть мав можливість дивитися на свої очі, тому що коли вирубка лісу є, міняється вся система реагування на весняні паводки, правильно ж?
Безумовно. Правильно, абсолютно.
І ми варіант такий: їдеш, а по річці йде кордон.
Угу.
Так? І з того боку все нормально, з румунського боку, а з нашого вже навіть півдороги нема, ти по одній полосі їдеш, бо її просто змило. Це була ситуація буквально декілька років тому, я через Закарпаття так виїжджав, рухався аж до Чопу, але вздовж кордону. І ну, ви прораховуєте, так, екологічні наслідки такої вирубки лісу. Далі ви з ними куди йдете?
Да.
До кого?
Знову ж таки, дивіться, що стосується прорахунків. Існують офіційні прорахунки, да, те, що декларується держлісгоспами, але <clears throat> більшість тих рубок, про які ми говоримо, чому вони такі катастрофічні наслідки завдають, вони не є законними.
От, я тому саме питала, хто має право рубати ліс?
Вони не є законними. І дуже складно проконтролювати насправді. Да? По-перше, складнодоступні місця. Навіть в національних природних парках і заповідниках активісти фіксують випадки рубок, хіба не суцільних, з вивозом одразу через кордон деревини. Зафіксувати це співробітникам Державної екологічної інспекції на старих тавріях, нивах, які не можуть доїхати там не те, що кудись складнодоступне місце, а навіть там 50 метрів, дуже складно. Технічне оснащення неналежне абсолютно, і в таких умовах працювати важко. Тому навіть будь-які підрахунки, які робляться на сьогодні, я, скажімо, особисто не думаю, що вони адекватні.
Скільки відсотків лісу в Карпатах має бути вирубано для того, щоб люди відчули, що екологічна катастрофа, вона от стукає в
Та вже відчуває, там вже
Та вже відчули.
двері?
Пані Лариса.
масові акції протесту.
Ну, чекай, ну ми пам'ятаємо ту велику повінь, да, страшну
Так.
На Закарпатті, так?
на Закарпатті, так, да. Ну, тоді так серйозно нагадало. От, треба чекати ще однієї такої, щоб зупинився цей процес.
Ну, ви знаєте, на жаль, судячи з реакції людей, то напевно, що так. Я ж знову ж таки кажу, що ставляться економічні інтереси, бажання заробити от вже зараз тут, прямо, значно вищі за ті наслідки, які можуть бути для території, на якій люди живуть.
Дивіться, МінАПК курує це все господарство, вирубку лісів законну так само, а висадження лісів, висадження дерев замість тих, що вирубали. Хто, ви чи знову МінАПК?
Ні, знову ж таки, це питання держлісгоспів, вони мають забезпечувати вирубку і відновлення лісів, насадження.
Так, але вони в межах того, там, де в них санітарна вирубка, а тут, коли є незаконна вирубка, чого, то має Держлісгосп лізти там і знову засаджувати гору.
Угу. А хто має?
А от я не знаю, ніхто не має. От тому і всі селяни на Закарпатті піднялися, починаючи там від Воловецького району і так далі, бо там просто екологічно це катастрофа.
Це питання фінансування, знову ж таки, якби держлісгоспи мали належне фінансування для такої діяльності, то вони, безумовно, могли б це робити.
Давайте відкрутимо ланцюжок.
Давайте.
Дивіться, от ваше міністерство точно бачить масштаби екологічного лиха. Так? Ви приходите на...
Ми бачимо офіційні масштаби екологічного лиха, да?
Так.
Давайте так будемо говорити.
Да. Ви приходите на засідання уряду, колегіального органу, звертаєтесь до своїх друзів з Міністерства аграрної політики і кажете, Держлісгосп ваш, от вам матеріали, Робіть щось. А вони що кажуть?
Ну, дивіться, це питання, якщо ми знову ж таки говоримо про незаконні вирубки, то це питання до правоохоронних органів.
Угу.
Правоохоронні органи плюс Державна екологічна інспекція. А періодично реагують, періодично вдається фіксувати і зупиняти незаконні дії, але частіше такого роду порушення дуже складно фіксувати.
А от давайте зараз ми поговоримо.
Да, зараз з нами на зв'язку Тетяна Дюрть, громадська активістка. Вона телефоном буде спілкуватися з нами з Закарпаття. Тетяно, доброго дня.
Доброго дня.
Тут Роман сказав, що на Закарпатті селяни піднялися і не хочуть, щоб там була незаконна вирубка лісів. Чи так це? Чи дійсно люди усвідомлюють, що це дуже небезпечно?
Звісно, це все зараз в руках тільки небайдужих краян і активістів, які єдині майже тільки можуть якось із цим боротися, з цією проблемою, тому що вирубують ліси жахливо, гігантськими темпами і не замислюючись над тим, що буде потім.
А хто вирубує? Вам там на місці більш зрозуміла ситуація. Це якісь малі бізнесмени місцеві, це самі ж ті самі селяни, це якісь підпільні рубальщики.
Ні, прості люди навряд чи в таких кількостях будуть вирубувати ліс. І хто саме це робить, кожен може здогадуватись по-різному. Це група певних зацікавлених людей, які потім просто його або за кордон вивозять, або я не знаю. І ніхто цьому не допомагає. Активісти зупиняють лісовози і викликають міліцію. В одних випадках міліція перевозить лісовоз на штрафмайданчики, до прокуратури вже це питання переносить, а в інших взагалі говорять, що це не є незаконно.
Зрозуміло. Пані Тетяно, а як ви бачите на місці, як ви бачите взагалі механізм, як зупинити незаконне вирубування лісів? Тобто от ви робите прості, вчиняєте дії, лісовоз везе, нехай там в напрямку на Словаччину чи на Угорщину чи на Румунію, ви їх зупинили, викликали поліцію, і кажете, що воно не зупиняється. Який ви бачите інший механізм зупинити незаконну вирубку?
От дивіться, поліція от може зупинити і передає це діло в прокуратуру, тому що прокуратура повинна цим займатися. А в прокуратурі потім далі це діло нікуди не йде. Немає вирішення. Тепер недавно також прокуратура розпочинала досудове розслідування у справі незаконної вирубки, тому що там же інтернет-користувачі повідомили, що вирубують букові праліси, які внесені до світової спадщини ЮНЕСКО. І ще досі невідомо, чим далі це діло закінчилося. Також лісники зверталися до обласних депутатів, щоб якось, можливо, введення мораторію на вирубку, на таку тотальну вирубку в заповідних зонах. Також немає відповіді.
Я знаю, що наш губернатор давав розпорядження заборонити видавати сертифікати про походження лісоматеріалів, ну, щоб не могли вивозити за кордон.
Угу.
Але не знаю, це не припиняється, ліси далі вирубують і ми не знаємо просто, як уже з цим боротися. Прокуратура далі не розкриває ніякі, нікого не шукає, не карає винних.
Зрозуміло, дуже дякую, <clears throat> пані Тетяно.
Спасибі.
Та Тетяна Дюрт розказала і показала нам тут пару точок. А хто сертифікати видає на вивіз оцієї лісовини?
Питання перше, чи ці сертифікати, в принципі...
Це якийсь місцевий документ?
Так, місцевий документ, чи ці сертифікати, в принципі, справжні, тому що ми неодноразово чули про те, що ці документи підробляються і достатньо нескладні підробляються.
Так, але його ж не в Києві дістається, правильно ж? Той сертифікат?
Ні, абсолютно, ні.
От давайте ми зараз, це дуже цікавий момент, ми якраз знайшли, так? От ми про це будемо говорити одразу після коротенького випуску новин, найважливіше від журналістів п'ятого.
Належне.
Продовжуємо розмову в студії. Поки тривали короткі новини, у нас тут розгорнулася гаряча дискусія, бо все знову зводиться до того, що питання виникають до прокуратури будь-якого рівня.
Просто Лариса сказала, сидиш з дамами і говориш негарні слова вголос, такі як там прокуратура, Шокін і так далі.
Так.
Не можна при дамах такі слова говорити. Але це унікальна ситуація для нас, тому що в інших країнах такі речі би в таких масштабах. Я дивлюся відео, це ж просто, це ж яка техніка має рубати ці дерева віковічні, це ж які мають бути погружувачі,
Загроза національній безпеці. Слухай, в Румунії.
Це добре організована, поставлена робота.
це ж яка... Так, це фактично злочинна схема, тому що такі ваговози йдуть в напрямку кордону, де стоять наші прикордонники, митні служби, і воно ж чимось папірцем виїжджає в Румунію, Словаччину, Угорщину.
Не обов'язково. Дуже багато виїжджає і неофіційно. Знову ж таки, з тих самих заповідних територій, які є на кордоні країн.
Ну добре, як я можу через кордон перевезти лісовоз без ніяких документів?
Через кордон ви перевозите його не в пункті
Слухай, Романе, пам'ятаєш, от
Ага.
перетину кордону.
день тому ми говорили про те, що як можна величезні кілограми бурштину вивезти за кордон літаками, потягами і так далі. От, ну.
Злочинна має бути організація, правильно ж?
Так, да.
Значить, це питання до правоохоронців. Тепер, що можна зробити з точки зору, наприклад, ліцензування? Ну добре, от заборонили постановою Кабміну вирубку в санітарну вирубку в природних... Ви щойно розказали, що природній заповідник – це так дуже часто це така гора, куди там і пішки важко зайти. А як буде контролюватися постанова Кабміну? Навіть щодо заповідників і заказників?
Дуже часто під виглядом суцільних санітарних рубок просто рубався ліс без абсолютно мети санітарної якої-небудь. Тут дуже допомагають громадські активісти. Дуже часто вони мають значно краще технічне обладнання, дрони сучасні, ви розумієте. І Окрім того, працюючи з космічними знімками, картографічним матеріалом, фіксують зміни.
Угу.
Це не дає можливості дуже часто знайти, хто ж насправді це робить, тому що коли екологічна інспекція чи служба охорони державна доїжджає до місця рубки, там вже не знаходиться нікого. І доводиться лише констатувати факт, що такі речі відбулися. Але ви абсолютно правильно звернули увагу на те, що завжди за цим стоїть організатор. І насправді це питання до правоохоронних органів знайти, хто організував цю схему і хто допомагає такі нелегальні речі робити. Тому що часто без допомоги працівників правоохоронних органів це неможливо.
Схема зрозуміла. Треба в наших баобабів питатися, хто рубає дуби і смереки.
Угу.
Правильно.
Знаєш, яка дивна ситуація виходить? От ми покликали людину, заступника міністра екології, ліси не підпорядковуються Міністерству екології, от, а видобуток бурштину підпорядковується Міністерству екології, два державних підприємств.
Два державних підприємства є «Бурштин України».
Да,
Вони вам звітують?
вони звітують Держгеонадрам, але одне з них знаходиться в підпорядкуванні Держгеонадр, Державної служби геології та надр, інше знаходиться в підпорядкуванні Мінекономрозвитку, Укрбурштин. Те, яке довший час знаходилося в стадії банкрутства, на сьогодні вже суди виграні, процедура банкрутства завершена, воно готове працювати знову.
Угу. Тобто ніби отак за руйнування екології ви відповідаєте в результаті того бурштинокопання, так, да.
А ти бачила, що залишається після помп?
А міністерство, як ви сказали, от яке там...
Екології та природних ресурсів, так.
Ні-ні-ні, в якому підпорядкуванні?
Геонадр.
Державна служба геології та надр.
Да, державна служба займається тим, що насправді викопують.
Це служба.
Як же воно це в нас тут пов'язано все от, складно?
Ну, дивіться, в тому, що Державна служба геології та надр курує це підприємство, немає нічого незвичайного, це нормально, абсолютно. Інше питання в тому, що насправді державні підприємства ж майже не мають видобутку станом на сьогоднішній день. Одне знаходилося в стадії банкрутства довший час, у другого закінчилися земельні ділянки, на яких, в принципі, можна вести подальші роботи.
Чому?
І на сьогоднішній день фактично здійснює цивілізоване, легальне, нормальне видобування тільки приватна компанія «Сонячне ремесло», є таке товариство з обмеженою відповідальністю.
Що треба зробити, щоб приватні компанії перейшли до видобутку бурштину?
Щоб нелегальні копачі перейшли в легальний режим.
Пішли, а прийшли легальні, нормальні приватні компанії.
Декілька кроків потрібно зробити. З одного боку, ми розуміємо, що ця проблема соціальна. Да? Треба людям запропонувати якусь роботу. Говорити про те, що от зараз ведемо Національну гвардію, всіх розженемо, ну добре, це може подіяти на якийсь час, 2-3 тижні, але все рівно людям потрібно щось їсти, щось робити, якимось чином заробляти кошти. Тобто потрібно створювати механізми залучення людей. Одночасно, безумовно, посилювати відповідальність. У нас в міністерстві є робоча група з подолання наслідків незаконного видобутку бурштину. І коли ми починали з колегами минулого літа про це говорити і над цим працювати, одним з ключових питань, яке правоохоронці визначили, є невідповідність міри покарання за ті дії, які здійснюють люди.
850 гривень штрафу – це найбільш поширена міра відповідальності. Знову ж таки, помпи вилучаються, не знищуються, потім якимось чином дивним знову ж потрапляють до нелегальних копачів. Так працює система. З одного боку, нам потрібно посилити кримінальну відповідальність, і ми на сьогодні вже в нашій робочій групі з правоохоронними структурами разом напрацювали відповідний законопроект. Сподіваємось, що найближчим часом подамо його на реєстрацію і буде рух в цьому напрямку. З іншого боку, нам потрібно думати про те, як людей залучити. Це означає створювати легальні механізми для роботи. Сьогодні приватні компанії туди не йдуть з декількох причин. По-перше, було декілька спроб заходу, люди просто виносять з технікою, палять, руйнують і так далі. З іншого боку, в Державній службі геології та надр сама процедура отримання цих спецдозволів викликає певні питання. Щоб забрати це, зробити процедуру прозорою, нормальною, адекватною, на початку березня Кабмін ухвалив нові правила надрокористування, які забезпечать можливість проведення більш прозорих аукціонів, можливість участі громадськості, онлайн-трансляції і так далі, і так далі.
А можна вам підкинути от ідею? Я не знаю, може я просто мрійник, але просто я дивився, найкраща країна в Європі по всьому, в тому числі по екології, це Норвегія.
Давайте. Так.
В них Міністерство нафти і рибного господарства. Уявляєте собі, об'єднано. Тому що
А у нас все невідомо хто.
Ключові ресурси.
кожен вікінг знає, що видобування нафти може зашкодити екології, а рибна і море – це для них основне.
Знаєш, це першоквітневий жарт, що треба Міністерство зовнішніх справ і внутрішніх справ, і більше нічого не треба в країні.
Це не... Ні, а от тепер дивіться, як там працює. Тобто в них будь-яка видача екологічно небезпечної ліцензії діяльності, тобто по нафті, пов'язана саме з перевіркою або відповідальністю за екологічний баланс, правильно? Тобто ви можете зініціювати, бо ми дивилися законопроект, який в першому читанні прийнятий і лежить там макулатурою в парламенті. А чи не хочете ви зініціювати два моменти? Перший – це ліцензія на видобуток бурштину, яка в себе буде включати не лише офіційну сплату, там, наприклад, на стільки-то часу, на такі-то ділянці, я буду шукати. Є там бурштин, немає, я плачу за це. І стільки-то коштів потім зобов'язують освоїти на рекультивацію. І це ви видаєте, контролюєте ви, Міністерство екології, а не якісь там надра.
Це була одна з ідей, яка розглядалася. Ну, по-перше, що треба розуміти, те, що відбувається сьогодні, відбувається тому, що офіційно у кожної ділянки, яка розробляється, господаря немає. Є ті, ми господарі, да, кажуть поліщуки, це наша земля, ми хочемо тут видобувати, але коли справа доходить до рекультивації території, то господаря немає раптово. На сьогоднішній день нічого в законодавстві змінювати докорінним чином не потрібно, бо кожен надрокористувач має обов'язок рекультивувати територію після себе. І є встановлені правила рекультивації, що треба робити і як.
А якщо не рекультивує, то йому тільки штраф, так?
Якщо не рекультивує, то знову ж таки ми цими змінами останніми, які ініціювали, нещодавно передбачили Можливість відмовити в подальшому наданні спецдозволів, якщо не виконувалися умови попереднього. Коли ми зі свого боку, як Міністерство екології, погоджуємо видачу спецдозволу, ми пишемо.
А на скільки років дається спецдозвіл?
В залежності від того, який вид робіт, ми ініціювали скорочення терміну на геологічну розвідку до 3 років з можливістю однократно подовжити цей строк, оскільки на сьогоднішній день часто беруть дозвіл на геологічну розвідку, потім знову подовжують, подовжують, і родовище 20 років не працює, і сам не гам, і другому не дам, да, як кажуть російською.
Окей, а от ми просто ці кадри зараз дивилися з Полісся.
Да.
Ну, це все є абсолютно на рівні копанок, тих самих незаконних копанок на Сході.
Абсолютно. Абсолютно.
Тобто люди там з'ясувати можуть правоохоронці, якщо захочуть, бо частина з них є пов'язані з тим, а може і не з'ясувати, хто то за тим стоїть. А тут треба запустити процес, коли має з'явитися от легальний дядько, який прийде до вас і каже, хочу купити ліцензію на 5 років.
Приходять.
Так?
Приходять, так. Вже починають подавати заявки, але знову ж таки на сьогоднішній день в законодавстві немає обмеження щодо територій. І ті заявки, які приходять до Державної служби геології та надр на 2000 гектарів.
От ці кадри просто як виглядає це просто після нелегальних, ну, це ж фактично на власні очі.
Я була, я бачила це все на власні очі.
Ну це ж місячний пейзаж, і це на фантастичній Волині, фактично легені України теж там, не тільки в Карпатах.
Так. Вирубаються ліси, і це наноситься абсолютно непоправної шкоди. Екосистема зіпсована.
Чи ви можете зініціювати зміну законодавства з точки зору покарання? Я ж знову ж таки повертаюся до цього офіційного порталу, де там тільки штрафи. Чи спалив ліс?
Хто має взагалі право цієї законодавчої ініціативи?
Так, ви можете попросити, але ви можете зініціювати це.
Народні депутати. Ми, безумовно, спілкуємося з народними депутатами, які в цьому процесі задіяні.
І що вони вам кажуть?
Є на сьогоднішній день вже зареєстрований один законопроект про посилення відповідальності за незаконний видобуток бурштину, але у нас, скажімо, більш ширший перелік питань, охоплений тим законопроектом, який ми маємо.
Ну, вони...
Ми говорили з депутатами про те, що якщо в першому читанні буде ухвалений їх законопроект, допрацювати до другого.
Ви пропонуєте збільшення штрафів до відчутних, чи ви пропонуєте нарешті ввести кримінальну відповідальність за вирубку лісу, за отакі надра?
Кримінальна відповідальність за незаконне видобування надр передбачена, вона є, але вона недостатня.
Так, це незаконно.
Да.
Але ви будете вимагати, власне, відповідальності кримінальної.
Більш жорсткої, кримінальної, так.
А давайте ще одну екологічну тему зачепимо, бо я оце недавно прочитала, що твердих побутових відходів в Україні стільки, що якщо їх зібрати, то можна затрамбувати ними місто обласного значення, наприклад.
Давай виберемо місто.
Можна.
Ні, <laughs> давай не будемо такими жорстокими, давай не в нас.
Давай виберемо місто тепер.
<laughs> От.
Окей, про Москву ми поговорили, так, тепер до механізму.
Поясніть, будь ласка, чому там, де отак от гроші взяти з землі викопати нелегально можна, а заробляти на твердих побутових відходах не можна?
Ні, ну чому не можна? Хтось заробляє на твердих побутових відходах. Да?
Ну, але не настільки масштабно, щоб це не було екологічною проблемою?
Там так само, так. Там так само існують певні схеми і нелегальної роботи, але тут, мені здається, в іншому проблема. Якщо ми порівняємо, як працює система поводження з відходами в Європі, скажімо, на наших найближчих сусідів, Польща, далеко ходити не потрібно через кордон, і Україна. У нас є принципова відмінність. Якщо у нас з нашого з вами сміттєвого відра вдома сміття потрапляє практично напряму на сміттєзвалище, то в Європі переважно є ще дві важливі ланки сортування, а потім переробка відсортованого, да?
Угу. Селекція, власне, так.
Тому що дуже багато з того, що потрапляє до сміття, може бути і перероблено, і повторно використано навіть.
Угу. Але дивіться, ми бачимо по-різному це є. От у Львові чомусь йдеш, дивишся, оце для паперу, це для шкла і так далі.
Скла.
В Києві дивишся, що є ОСББ, нема ОСББ, приїхала якась машина, все це вивалило якийсь ящик, і то добре, слава Богу, що вивезла.
З одного боку, це питання культури та населення, а з іншого боку, це питання до органів місцевого самоврядування, які мають забезпечити функціонування цієї системи роздільного збору. Але ключове питання – це відсутність належної інфраструктури. Да? Тому що яка мотивація окремо збирати, сортувати, якщо далі буде...
Переробки. Коротко вам розкажу.
Да.
Пам'ятаєте попереднього міністра екології?
Якого з них?
Злочевського. Пам'ятаєте, так?
<laughs> Одного з них Злочевського.
Да? Злочевського. Да.
Так.
За руку до Злочевського мене попросили колеги, я з Словенії привіз фірму, яка привезла під ключ із європейським банкінгом, потім з віддачею 100% власність України екологічного закритого циклу, переробки сміття, каналізаційних стоків в тому числі, з генерацією електроенергії, брикетів і неймовірним бізнесом.
Угу. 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 Альтернативне паливо, так.
Чайка займався лобізмом.
Да, бо тому що це мої друзі.
<laughs> Зафіксовано в прямому ефірі.
І це вони привезли це, всю презентацію.
Це дуже благородний лобізм.
Так? Вони привезли презентацію, цю всю під ключ, яка працює в місті Целі в Словенії, яку купили вже австрійці і купили італійці. А потім вони мені пояснили на вечері, за третім разом, коли прилетіли, що вони більше не прилетять. Тому що їм сказали магічне слово, яке словенською теж так, напевно, звучить. Вони вже тепер навчилися. Відкат.
Ох, дуже сумно, так.
Так от, у вас тепер...
Може, другу спробу зробиш, Рома?
Ні, друга спроба тепер. Тепер, коли з таким самою ініціативою, коли до вас з такою самою ініціативою звернуться, тут Міністерство екології і...
В прямому ефірі знову ж таки, да. Вже звертались. І
Де заводи? Де селекційні заводи?
дивіться, а тут інший момент є дуже цікавий. Європейський банк реконструкції і розвитку півроку проводив дослідження. Да, ну, ви знаєте, Європейський банк реконструкції і розвитку – це така інвестиційна установа «Піонер». Вони завжди приходять, ну не завжди, але часто приходять першими в галузь, вкладають першопочаткові інвестиції, потім приходить приватний бізнес.
Десь рік тому вони, можливо, навіть вже більше, вони зайнялись питанням відходів. І, ну, не йде бізнес, нічого не відбувається. Наняли консультантів, які приїхали досліджувати, а що ж не так працює. Ну, зазвичай, якщо ми бачимо, що інвестиційна стратегія не працює, то це там питання до оподаткування, до інституційної спроможності.
Так що не так?
Немає в країні стратегії поводження з відходами. Інвестор не приходить, тому що не розуміє, а що ми взагалі як країна плануємо робити? Чи ми будемо, як Швеція, будувати сміттєспалювальні заводи? Тоді навіщо йому будувати сміттєсортувальний завод, якщо країна оголосить іншу стратегію, і його сміттєсортувальні заводи ніколи...
А хто має оголосити стратегію?
Уряд.
Уряд. І на цей рік ми вже в програму, коли ми зрозуміли цю проблематику, да, ми на цей рік в програмі уряду заклали такий пункт, як розробка національної стратегії поводження з відходами і національного плану, щоб визначитися стратегічно, як країна хоче рухатися.
Ну,
І у нас навіть вже є партнери, той самий Європейський банк реконструкції і розвитку допомагає з розробкою цієї.
Коли буде стратегія?
До кінця року має бути, в листопаді має бути проект на обговорення.
Мушу, пані Світлана, вам подякувати.
це...
Кажу так, буде стратегія, я знову пролобіюю, буду вести своїх друзів до вас.
Будемо говорити, так?
Бачите, він
Добре?
Добре.
заодно в ефірі свої питання вирішив.
Все.
Спасибі, що були сьогодні в нашій студії.
Дякую, що запрошуєте.
Ми прощаємося ненадовго. Скільки у нас там? 40 хвилин буде перерва зараз, так?
Так, можна перекусити, там, перепрати все необхідне і повернутися до нас.
Да? П'ємо каву, повертаємося в студію.